Народ, вітаю, я Андрій Маджаров, е, громадянин України і той ветеран, який е, вийшов в піший похід від українсько-польського кордону до міста Брюсселя, саме в Європарламент. Це шлях півтори тисячі кілометрів, з якого я пройшов вже тисячу сто дев'яносто п'ять кілометрів. І до Брюсселя мені лишилось триста п'ять кілометрів. На даний момент я знаходжусь в місті Бад Зассендорф, і я зупинився в українській спільноті, українській діаспорі, яка мене взяла під свій прихисток умовно. Е, Сьогодні у голови е, цієї спільноти Наталі Франц день народження, тому я не міг не лишитись тут ще на один день, е, набратись трохи сил і відсвяткувати день народження українки, яка допомагає українському фронту зі своїми е, українцями, спільнотою, яка проживає тут. Всім дуже дякую за те, що підтримуєте. Сьогодні відпочиваю, завтра вирушаю далі до Європарламенту для того, щоб донести свої думки не як дипломата, не як е, політика чи посадовця, а як громадянина та ветерана стосовно тої війни, через яку ми всі проходимо, українці. Можливо, в такому форматі наші європейські партнери почують нас, підсилять ту допомогу, яку вони вже нам надали, за що я їм так само дуже дякую. І, можливо, підсилять і санкції, військову допомогу фронту. Всіх обіймаю, дякую. Я вирушаю завтра далі.